Доброго дня! Вас вітає інформаційний вісник Вінницького апеляційного адміністративного суду. Сьогодні ми ознайомимо вас з актуальними подіями, які відбулись у суді протягом червня. Дивіться у випуску. Інформація про розглянуті справи за період з першого січня по тридцяте червня дві тисячі шістнадцятого року. Коментар судді спікера ВААС Тетяни Драчук щодо актуальної справи. Начальник відділу організаційно-методичної роботи та контролю Ірина Бакута отримала сертифікат ю ес ей ай ді. У ВААС провели опитування громадян щодо рівня задоволеності роботою суду. Працівники ВААС провели інтелектуальну дискусію зі студентами-правниками. Заступник голови суду Жанна Мельник-Томенко взяла участь у круглому столі щодо реформування адміністративної юстиції в Україні. У Вінниці відбувся семінар «Актуальні питання розгляду адміністративними судами спорів окремих категорій». У ВААС відбулись урочистості з нагоди Дня Конституції України. З січня по червень дві тисячі шістнадцятого року суддями Вінницького апеляційного адміністративного суду розглянуто дві тисячі дев'яносто дві адміністративні справи. Значну частину розглянутих справ становлять податкові спори – двісті сорок дві справи, земельні спори – триста шість справ, а також спори з приводу пенсійного забезпечення осіб, у тому числі осіб, звільнених з військової служби – п'ятсот дев'яносто одна справа. Також протягом вказаного періоду на розгляді у Вінницькому апеляційному адміністративному суді перебувало сто вісім справ та матеріалів, пов'язаних із захистом прав та конституційних свобод соціально незахищених верств населення, таких як діти війни, чорнобильці, інваліди тощо. Окрім цього, рішеннями Вінницького апеляційного адміністративного суду за вказаний період відновлено права двохсот сорока громадян у справах, пов'язаних з проходженням державної служби. Вінницький апеляційний адміністративний суд продовжує інформувати громадян про актуальні справи, які перебували на розгляді у суді. Детальніше про це розповість суддя-спікер ВААС Тетяна Драчук.
Доброго дня! Сьогодні хочу проінформувати вас про доволі цікаву справу, у якій особа захищає свої соціальні права.
Зокрема, рішенням суду задоволено позов громадянки до управління праці та соціального захисту Жмеринської міської ради Вінницької області про визнання відмови протиправною у призначенні адресної допомоги для компенсації витрат на житлово-комунальні послуги. Як слідує з матеріалів справи, позивачка в зв'язку з проведенням антитерористичної операції разом з членами сім'ї, чоловіком та неповнолітньою дитиною була змушена переїхати з міста Донецьк в місто Жмеринську Вінницької області, де проживала у гуртожитку. двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року управлінням праці з соціального захисту Жмеринської міської ради її було взято на облік як особа, яка тимчасово переміщена з територій, де провод-, окупованих територій, однак адресну допомогу виплачено їй не було. В зв'язку з чим позивачка була змушена звернутися до суду. Згідно пункту третього постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот п'ять від першого десятого дві тисячі чотирнадцятого року, особам, які тимчасово переміщені з окупованих територій, призначається адресна допомога для покриття витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Така допомога призначається на сім'ю за заявою довільної форми кожного члена сім'ї з розрахунку чотириста сорок дві гривні на особу та не більше дві тисячі чотириста гривень на сім'ю. При призначенні такої допомоги чоловікові та малолітній дитині були враховані їхній статус переміщених осіб, однак позивачка не отримала вказаних коштів та не була включена як член сім'ї до даного списку. За рішенням суду вона відстояла своє право та визнано неправомірною відмову органу суб'єкта владних повноважень у призначенні їй такої допомоги. Дякую за увагу.
У рамках проекту ю ес ей ай ді «Справедливе правосуддя» другого-третього червня відбувся тренінг на тему «Застосування системи оцінювання роботи суду». Участь у ньому взяла Ірина Бакута, начальник відділу організаційно-методичної роботи та контролю. Захід був спрямований на покращення навичок оцінювання роботи суду для планування подальших дій і ухвалення ефективних управлінських рішень з метою звітування перед громадськістю про діяльність суду. Завдяки тренінгу Ірина Бакута отримала досвід використання стандартів, критеріїв, показників та методів оцінювання роботи суду з урахуванням міжнародних рамок судової досконалості. По завершенню начальник відділу отримала сертифікат проекту ю ес ей ай ді. А у Вінницькому апеляційному адміністративному суді розпочато опитування суддів та працівників апарату суду для отримання об'єктивної оцінки щодо рівня задоволеності умовами роботи у суді та психологічною атмосферою всередині колективу.
З метою об'єктивної оцінки якості послуг, які надає суд, з сьомого по тридцяте червня у Вінницькому апеляційному адміністративному суді проводилось опитування громадян щодо їх задоволеності якістю функціонування суду. Отримана інформація буде використовуватись для розробки ефективних рекомендацій щодо поліпшення якості судових послуг та підвищення рівня громадської довіри до судів. Також з чотирнадцятого по шістнадцяте червня активісти проекту «Відкритий суд» разом з працівниками апарату Вінницького апеляційного адміністративного суду провели ще одне опитування для визначення рівня довіри населення до судів. Результати цього анкетування будуть оприлюднені після загального підрахунку, який буде проведено у місті Києві, після надходження анкет з усієї України. третього червня працівники апарату ВААС провели інтелектуальну дискусію зі студентами технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету. Як відомо, найдієвішим засобом закріплення знань, умінь і навичок є практичне застосування їх. Саме тому майбутнім юристам запропонували вирішити типові ситуації, які траплялись у практиці Вінницького апеляційного адміністративного суду, та взяти участь в імпровізованому судовому засіданні, взявши за основу реальну адміністративну справу. Також працівники апарату суду коротко ознайомили студентів з історією адміністративної юстиції на Вінниччині та діяльністю ВААС. Ми цінуємо ініціативність молодих юристів та їхнє прагнення до пізнання нового. Сподіваємось, що подібні заходи стануть корисними у подальшому навчанні та професійній діяльності. тринадцятого червня у Львові відбувся круглий стіл щодо реформування адміністративної юстиції в Україні. Участь у ньому взяла заступник голови Вінницького апеляційного адміністративного суду Жанна Мельник-Томенко. Ініціаторами заходу був Вищий адміністративний суд та координатор проєктів О Б С Є в Україні. Програма круглого столу складалась із трьох сесій. Судова реформа – це та тема, на яку можна спілкуватись вічно. Кожний крок як судової, так і законодавчої гілки влади має бути виваженим для того, щоб наше покоління змогло побудувати в Україні судову систему європейського зразка, систему, якій, передусім, довірятиме громадськість. шістнадцятого червня Вінниця стала правовим центром. Цього дня у місті відбувся семінар на тему «Актуальні питання розгляду адміністративними судами спорів окремих категорій». Захід організований за сприяння Вищого адміністративного суду України, О Б С Є та Вінницького апеляційного адміністративного суду. Під час семінару представники судової системи України обговорювали питання узгодженості судової практики в процесі реформування судової системи. Окрім цього, учасники заходу обговорили актуальні питання розгляду земельних та податкових спорів, Заступник голови ВААС Жанна Мельник-Томенко подякувала учасникам за те, що скерували, як діяти під час розгляду окремих спорів в адміністративному процесі. Сподіваємось, що обговорення дискусійних питань сприятиме вирішенню проблем суддівської практики. У Вінницькому апеляційному адміністративному суді відбулись урочистості з нагоди Дня Конституції України, яке ми щорічно відзначаємо двадцять восьмого червня. З вітальними словами до суддів та працівників апарату ВААС звернулись виконувач обов'язків голови суду Віктор Гонтарук та керівник апарату суду Інна Грищук, які нагадали, що День Конституції України не просто свято, а свято державного значення. Адже саме цього дня український народ заклав підґрунтя подальшого розвитку держави та громадянського суспільства. А працівників апарату суду, які успішно проявили себе у роботі, ще й нагородили грамотами та подяками. Дотримуватись Конституції України – неухильний обов'язок кожного громадянина. Шануймо її, пам'ятаючи, що цьому дню передувала багатовікова історія державотворення. Дякуємо, що були з нами. Продовжуйте слідкувати за подіями з життя Вінницького апеляційного адміністративного суду. Ми прагнемо і надалі бути відкритими та доступними для вас. Гарного дня та лише приємних новин!